Скільки жителів окупованих територій отримали російські паспорти і чи відповідає це дійсності?
Навіть самі росіяни не мають конкретної цифри паспортів, які вони видали.
Як тисне окупаційна влада на місцевих жителів, щоб вони зрештою взяли російські документи?
По будинкам всіх, хто не отримав паспорт, проїхалися, повідрізали їм електроенергію.
Кого можуть депортувати з окупованих територій вже у січні 2025 року?
Поміщають їх у ЦВІГ – Центр тимчасового тримання іноземних громадян, з ухвалою суду про їх видворення.
Вітаю! З вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Понад 250 тисяч жителів окупованої частини Херсонщини начебто отримали російські паспорти. Такі цифри днями озвучив призначений Росією так званий губернатор регіону. За його словами, це досить високий показник і робота у цьому напрямку триває.
Каждый день это продолжается работа тех, кто находится на территории Херсонской области. Но учитывая то, что у нас была эвакуация из самого Херсона, из областного центра и из правого берега Херсонской области, <clears throat> то еще где-то приблизительно тысяч 70-80 люди выехали за пределы Херсонской области и сейчас находятся, ну, в других субъектах Российской Федерации.
Водночас у Центрі національного спротиву наголошують, що паспортизація населення є примусовою і супроводжується обмеженням прав тих, хто відмовляється від цього документу. У підпіллі кажуть, що окупаційні адміністрації постійно працюють над удосконаленням системи утисків. Серед основних методів зазначили обмеження свободи пересування, позбавлення права на соціальне забезпечення, позбавлення права на працю, відчуження майна і позбавлення батьківських прав. До того ж, окупанти посилюють соціальну ізоляцію українців, які не беруть російських паспортів. Це означає, що крім основних обмежень, люди без цих документів стикаються з дискримінацією з боку окупаційної влади. Нагадаємо, що Україна не визнає російські паспорти, які видаються на окупованих територіях. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець наголошував, що Росія насильно видає паспорти в окупації, але намагається показати, що це відбувається начебто добровільно. Він неодноразово закликав виїжджати з окупованих територій, щоб уникнути тиску з боку РФ. Також омбудсмен пояснював, що люди, які отримали російські паспорти в окупації, не є злочинцями, а навпаки, є жертвами злочину. Українці на захоплених територіях змушені йти на такий крок, аби врятувати своє життя, заявляв Дмитро Лубінець. Голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко розповів новинам Приазов'я, що до початку повномасштабного вторгнення на Херсонщині проживали близько мільйона людей.
Кількість російських паспортів, яку озвучив Сальдо, не відповідає дійсності, вважає голова облради.
Я впевнений в тому, що навіть самі росіяни не мають конкретної цифри паспортів, які вони видали тут на території тимчасово окупованої Херсонщини. Тому що там, ну, будемо казати, паспортизацію вони розпочали ще дуже давно, це на початку, скажімо так, окупації, яка там відбувалася, ну, всієї області, будемо казати так. Далі ті всі паспорти, вони, ну, які, скажімо так, були набуті незаконно на територіях, які звільнилися. На сьогоднішній день деокупована територія, яка якраз там, де мешкало приблизно півмільйона людей, то, ну, будемо рахувати, що умовно півмільйона людей, які б знаходилися на той території, яка б була яка є тимчасово окупована. Але, ну, є достеменна інформація про те, що ну, на сьогоднішній день, враховуючи всіх хворих, маленьких дітей і все там, ну, на окупованих територіях не більше, ніж там 300 тисяч людей, які мешкають, ну, будемо казати, це мешканці там Херсонської області, які там залишилися в своїх домівках. А може, ця цифра навіть і менша.
Окупаційна влада навряд чи може порахувати, скільки людей проживає на лівобережній Херсонщині, оскільки вони можуть переміщатися до громад, які віддалені від зони бойових дій, зазначив політик.
Люди мігрували, особливо після тої аварії, яка відбулася внаслідок терористичного акту російської армії стосовно Каховської ГЕС. Ну, у нас дуже велика кількість людей з лівого берега, з низини, вони змушені були мігрувати десь вглиб області, тому я ж кажу, що ці цифри, вони будуть дуже сплутані, тому що вони можуть рахуватися і, будемо так казати, в Голопристанській громаді або в Олешківській громаді, а насправді вже проживати за територією цих громад, знаходитися там на території або, ну, умовно, Генічеська або Новотроїцької громади. Тому це буде, ну, будуть такі дуже вільні цифри, які будуть викривлені.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Окупаційна влада Запорізької області звітувала востаннє про кількість виданих російських паспортів у вересні минулого року. Вже на той час їх начебто отримали 350 тисяч жителів регіону. Про це писало російське інформаційне агентство ТАСС із посиланням на так званого першого заступника губернатора окупованої частини області Сергія Толмачова. За його словами, паспорти отримали 350 із 425 тисяч людей.
Депутат Запорізької обласної ради Сергій Лишенко розповів новинам Приазов'я, що до повномасштабного вторгнення на території області, включно з дітьми, проживали близько 1,5 мільйона людей.
З цих 1,5 мільйони 600 тисяч – це були мешканці міста Запоріжжя, тобто вже 900 тисяч залишається. І ще близько 100 тисяч – це були мешканці Запорізького району, щонайменше мешканці Запорізького району. Тобто це вже 800 тисяч. Мінусуємо звідси ще частину Васильівського району неокупованого, Пологівського району неокуповану, а ту територію, де йдуть бойові дії, мешканці якої, умовно кажучи, не отримують паспорти, не можуть отримати паспорти тощо, бо участь в бойових діях, і маємо належність до бойових дій. І маємо приблизно 750 тисяч населення, яке залишилось на окупованій території умовно.
На окупованих територіях Запорізької області залишилося близько третини населення, каже Сергій Лишенко. На його думку, окупаційна влада навмисно завищує кількість паспортів, які начебто видали місцевим жителям, щоб отримувати гроші від Москви і освоювати ці бюджети.
Згідно декількох різних джерел, на окупованих територіях залишилось близько третини населення, тобто всього 250 тисяч. При цьому треба враховувати, що невідомо, як ці дані рахуються, бо, по-перше, частина людей виїхала з окупованих територій не через Україну. А по-друге, необхідно враховувати, що частина людей виїхала до інших республік Російської Федерації, тобто невідомо, чи отримували вони паспорт, чи вже на цих територіях отримували. І частина людей, відповідно, і не проживала на окупованій території, були зареєстровані, але проживали в інших містах. В Запоріжжі, в Києві тощо. Це, наприклад, були студентами чи просто в силу тому, що були зареєстровані у батьків, особливо в сільській місцевості, чим менше село, тим більша різниця між фактично проживаючими та зареєстрованими. Або вони завищили кількість паспортів, і це 70% но завищена кількість паспортів, або вони завищили кількість мешканців, які там проживають, а насправді там живе менше людей. Я більше схильний саме до другого варіанту, тому що він корупційно більш привабливий.
Люди, які не отримали російських паспортів, перебувають за межею нормального життя, зазначив депутат. Проблеми виникають навіть із комунальними послугами.
В межах примусової паспортизації в одному з населених пунктів була наступна ситуація. По будинкам всіх, хто не отримав паспорт, проїхалися, повідрізали їм електроенергію, а коли вони почали скаржитися і казати, що підключіть нам, їм сказали, звичайно, приходьте, укладайте договори, але для цього треба прийти з російським паспортом. Вони не мають належного доступу до медичних послуг, тому що швидка може Звичайно, приїхати до них, але якщо їх заберуть в лікарню, то в лікарні можуть відмовити наданні послуг, а в госпіталізації частіше за все і відмовляють. А вони не можуть отримати роботу, тим більше вони не можуть там займатися якимось власним бізнесом, тому що це без паспорта це не дозволяється.
Координатор українського руху опору «Жовта стрічка» розповів новинам Приазов'я, що велика частина населення окупованих територій досі утримується від російських паспортів, але вижити без них дуже складно. Коментар подаємо анонімно з міркувань безпеки.
Можна прийняти цей факт, що реально велика кількість людей вже його отримала, щоб вижити. Звісно, окупаційна адміністрація і влада намагаються якось влаштовувати забагато різних обмежень, якщо в тебе немає російського паспорту. Наприклад, Сальдо звітує в Москву, що 99% населення паспортизовано, то насправді може 70%, і цих 30% якось потрібно дожимати. І далі вони дожимаються. Отримання пенсій, якихось виплат, взагалі просто рандомна побудинкова перевірка всіх, хто там проживає, чи є російський паспорт, чому у вас немає російського паспорту. Якщо у вас там якось колись затримали, одразу питання, коли проходить весь цей слідчий і судові процеси, де російський паспорт, чому ви його не отримали?
Нагадаємо, що з 1 липня цього року для жителів окупованих територій закінчилася дія так званої спрощеної процедури отримання російських паспортів. Всі, хто не отримали російські документи, вважаються іноземними громадянами. Як роз'яснювало російське МВС, таких жителів не будуть видворяти до 31 грудня цього року. Координатор «Жовтої стрічки» зазначив, що Росія погрожує депортацією вже не вперше.
Ці терміни встановлюють 2 роки окупації. От 2 роки окупації говорять, срочно всем до конца года получить, потом срочно продлили, нету очереди, идите туда, продлеваем, раз продлили. І це відбувається кожного разу. Масова депортація, яку ми помічали, це з правого берега Херсонщини, якщо ви пригадаєте, де були оці автобуси і примусово всіх вивозили. Куди дівалися ці люди по сьогоднішній день взагалі не ясно.
У Центрі національного спротиву нещодавно повідомили, що на окупованих територіях збираються розбудовувати об'єкти так званого спеціального інфраструктурного проєкту. Саме так окупаційна влада завуальовувала створення та поширення концентраційних таборів для нелояльного населення, зазначили у підпіллі. За їхніми даними, влітку цього року російська робоча група вже завершила перший етап напрацювання пропозицій щодо будівництва нових та реконструкції існуючих центрів тимчасового утримання іноземних громадян та осіб без громадянства на окупованих територіях України. Такі центри вже були створені з початком повномасштабного вторгнення і спершу туди поміщали людей, які не пройшли фільтраційні заходи. Потім стали використовувати для перевиховання осіб, що не бажають отримувати російський паспорт, пише Центр національного спротиву.
У підпіллі вважають, що з січня 2025 року окупаційна влада посилить тиск на громадян, які не отримали паспорт Росії або не оформили посвідку на проживання чи статус біженця. Центри тимчасового утримання іноземних громадян та осіб без громадянства працюють і в Росії. Там перебували українські в'язні, яких незаконно перемістили спочатку з окупованих територій до Росії, а потім вони без документів намагалися виїхати звідти. Юридична консультантка громадської організації «Захист в'язнів України» Ганна Скрипка розповіла новинам Приазов'я, як українські в'язні потрапляють до таких центрів.
Ті, хто відбуває покарання у Волгограді, їх виписують штраф 2000 рублів за те, що вони незаконно перебувають на території Російської Федерації, і поміщають їх у ЦВІГ, Центр тимчасового тримання іноземних громадян, з ухвалою суду про їх видворення. Після чого ЦВІГ їм виготовляє посвідки на такі заключення об удостоверении личности иностранного гражданина, воно так називається, і після чого їх везуть на кордон з Грузією, і Грузія їх пропускає.
Умови у центрах тимчасового утримання іноземних громадян зазвичай жахливі, каже правозахисниця.
Там є хворі люди, але ЦВІГ не передбачає не видачу АРТ-терапії, це ВІЛ-інфікованим, також відкрита форма туберкульозу буває, люди теж вживали, ну, тобто терапію. Вони залишаються там без ліків, і тому це ну, якби дуже складно, тому що немає там умов утримання, тим паче хворих осіб. Але я хочу розповісти про випадки, коли людей, із-за того, що люди дуже хворі і їм ампутували ноги в Росії, їх просто випустили, і ЦВІГ їх не прийняв. ЦВІГ не прийняв. Тобто зовсім хворих людей вони просто кажуть, добирайтесь самі. Тоді вже вони звертаються до нас, і ми купляли цим людям, замовляли машину, щоб їх везли, купляли їм коляски інвалідні, милиці і так далі. Тобто ми цих людей вже підбирали.
Після центру тимчасового утримання українські в'язні потрапляють до буферної зони на кордоні з Грузією, очікують на документи і лише після цього за допомогою волонтерів повертаються до України, додала юристка. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.